29 жовтня 1918 року на першому всеросійському з'їзді союзів робочої і селянської молоді було прийнято рішення про об'єднання окремих розрізнених спілок в організацію з єдиним центром, що працює під керівництвом Комуністичної партії більшовиків. Відтоді, саме цього дня, комсомольці відзначають своє свято. Членство в цій організації вважалося престижним, розповідає перший секретар обласного комітету комсомолу. До лав організації намагався вступити чи не кожен громадянин.
В ті часи діти відповідально відносилися до того, щоб стати піонером, потім комсомольцем. Вони старалися навчатися, в них був дух патріотизму. Комсомол виховує в кожній дитині дух патріотизму, любові до своєї батьківщини.
Організація існує й сьогодні. Хоча зараз вона не може похизуватися мільйонною армією шанувальників, за її сприяння щороку на Полтавщині відбуваються мистецькі конкурси та спортивні змагання. Із ностальгією про комсомол згадує і Микола Ачкасов. Завдяки цій спілці молодь реалізовувала свої ідеї та енергію, вважає колишній комсомолець.
Когда говорят о комсомоле, все стараются туда сейчас привнести какую-то идеологию. А если выбросить идеологию, это была нормальная молодежная организация. Собрались люди где-то одного возраста, кто-то закончил институт, кто-то учился, одних каких-то взглядов. И оно вот это то пока время, оно осталось в это. Сейчас многие вот разные мировоззрения, разные политические силы. Но это все равно мы встречаемся, мы вспоминаем, как работали, как отдыхали.
Крім того, продовжує Микола Ачкасов, не ставши членом комсомолу, було важко організувати будь-який фестиваль чи навіть звичайну дискотеку.
Я до сих пор помню, как трудно было пробить первую дискотеку возле универсама на улице. Это не давали, как это, тысяча человек соберется, у вас напьются, у вас подерутся, все. А потом, а сейчас это как бы нормальное явление.
Втім, крім прибічників комсомолу, є й ті, хто вважає цю організацію такою, що зомбує молодь і нав'язує їм гнітючі стереотипи та ідеологію. Серед них Сергій Соловей, голова обласної організації Української народної партії. Він вважає, що стаж роботи в комсомолі, прирівняний зараз до держслужби, потрібно взагалі викреслити із трудової книжки.
Я б взагалі цей період, коли людина перебувала на керівних посадах в комсомолі, викреслив би зі стажу взагалі без права отримувати будь-які грошові компенсації стосовно цього. А якщо говорити про ідеологічну складову, то комсомол, як тоді говорили, був вірним помічником комуністичної партії, кузнею кадрів. А як на мене, комуністична партія, комуністична ідеологія і, відповідно, комсомол – це злочинні організації, які мають бути заборонені офіційно.
Бути корисним державі та вірно служити їй можна і не вступаючи до партій чи організацій, додає Сергій Соловей.